Вчора Господь спас нашу сестру Катю Бороденко. Це машина, на якій вона їхала. В якийсь момент, це було в Польщі, вона не впоралась з керуванням. Там понизилась температура, слизька була дорога, вона їхала по дуже швидкій трасі. І послухайте, її просто розкрутило декілька разів. І вона не могла керувати вже в цей момент. І вона влетіла в відбійник. Не своєю стороною, а стороною з пасажира. Бачите, там подушка випригнула, щоб спасти пасажира. Ну, в машині, ви розумієте, вже вона не пригодна для користування. А Катя жива, здорова, повністю ціла. Слава Ісусу Христу! І знаєте, вона каже, я казала, Катя, буду свідчити, і вона каже: будь ласка, подякуй за мене Господу, за спасіння, за збереження життя. І також я дякую всім, хто молився, бо ми дуже швидко відреагували, щоб на молитовну цепочку скинути. Люди молилися, і я дуже вдячна кожному, хто молився. Послухайте, коли вона їхала, вона ще розмовляла зі своєю сестричкою, з Росітою. І Росіта телефонує мені, каже: Яна, молись. Кажу, що таке? Каже, ми тільки що розмовляли з Катєю. В якийсь момент вона просто почала кричати: Ісус! І каже, і зв'язок перервався. І я не розумію, що з нею. І знаєте, я її заспокоїла і кажу, ми зараз будемо молитися. Для мене це дуже дорога мені людина. Це мій дуже-дуже близький друг. І, звісно, ну, є всередині, знаєте, переживання, паніка. Але коли я почула, що кричала Катя, я думаю, Ісус був в цій машині, Він точно поруч, Він точно збереже. Послухай, так важливо нам розуміти, хто наш Спаситель, хто наш рятівник, хто той, хто буде поруч з тобою завжди в будь-яких обставинах, навіть коли ти не можеш керувати своїм життям, коли ти не можеш управити своїм автомобілем. В будь-який момент Ісус, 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 твій Господь, твій Спаситель, твій рятівник. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу, що Він рятує. І знаєте, її віра, вона не просто в тому, що вона проголошує Ісуса Господом, чи разочок колись помолилась молитвою покаяння. Її віра в тому, що вона живе для Христа, що вона служить Ісусу, і що в критичний момент вона не кричить щось інше. Знаєте, і хтось кричить, матюкається.
А хтось кличе до людини чи ще щось, а вона кличе до свого Бога. І це показник. І я вірю, що Господь наш єдиний рятівник, єдиний Спаситель, який сильний зберегти нас. Тому я ще хочу раз запитати, чи віриш ти, що Ісус Христос твій Спаситель? Чи віруєш ти в те, що Він твій Господь? Чи віруєш в те, що Він Син Божий? Що Він забрав твій і мій гріх на себе? Чи віруєш ти в те, що Він збереже тебе? Що Він забрав прокляття і хвороби твої? Скажи: Ісус, ти мій Господь, і я обираю вірити в Тебе. В ім'я Ісуса. І я хочу запитати, чи є в залі люди, які вперше сьогодні? Чи є сьогодні в залі такі люди? Ви вперше сьогодні. Ви були раніше, але ви б хотіли примиритися з Богом. Ми вас вітаємо. Будь ласка, підійдіть до нас. Ще є хтось, хто вперше сьогодні, або ж ви хочете примиритися з Богом і ще раз проголосити, що Ісус ваш Бог. Ми вас вітаємо. Як вас звати? Мене звати Яна, а вас? Слава Богу. Ми вас раді вітати, і ми раді з вами разом помолитися. Ще є в залі хтось, хто хоче сьогодні сказати Господу: прости мене, Боже, я приймаю Тебе Спасителем своїм. Є такі люди? Є такі люди в залі? Якщо немає, я бачу, що є руки. Будь ласка, підійдіть до нас, підійдіть також. Якщо є руки, підходьте до нас. Ми будемо раді з вами молитися. І давайте, церква, всі встанемо, всі встанемо. І ти там, на своєму місці, молися не лише за цих чоловіків, які вийшли. Молися і за себе, щоб Господь тебе освячував, щоб Бог давав нам прощення гріхів, амінь, щоб примиряв нас з Господом, щоб вчив ходити кроками віри, жити вірою, про яку ми сьогодні говоримо. Амен. Брати, поверніться до мене, хлопці, поверніться. Ми будемо разом з вами молитися. Повторюйте цю молитву і всі разом будемо молитися. Скажи: Отець Небесний, я дякую Тобі, що Ти любиш мене, що Ти знайшов мене, що привів мене в дім свій. Я дякую Тобі за Твого Сина, Ісуса Христа. Я приймаю Його як свого Спасителя. Я підкорюю своє життя Тобі. Своє життя Тобі підкорюю. Ти мій Господь, Господар мій. Я буду слухняним Тобі. Говори до мене, веди мене. Я віддаю своє життя Тобі. Я вірю, що Ти маєш для мене майбутнє, надію, благословіння. Допоможи мені ходити вірою.
і славити Тебе усім своїм життям. Ти мій батько, а я твій син або донька в ім'я Ісуса. Амінь. Я благословляю вас, благословляю вас. Друзі, у нас ось є Ігор, який хоче приділити вам 5-10 хвилин свого часу. Підійдіть прямо зараз до нього, добре? Ми вітаємо вас. Церкво, нехай Господь благословить кожного з вас. Завтра о 8 вечора ми з вами будемо молитися в Зумі. Завантаж Зум, приєднайся за посиланням, молися разом з нами. Сьогодні молодь, очікуємо вас о 15-й. З Богом!